У пожежах на Рівненщині загинуло дві людини. У селі Воронки Володимирецького району повністю згорів дерев'яний житловий будинок. На місці пожежі рятувальники знайшли обгоріле тіло господині 46-річної Людмили. Що стало причиною займання, зараз з'ясовують фахівці МНС та працівники міліції. Не менш трагічно закінчилося життя і у пенсіонерки із села Молодаво Дубенського району.
Також ще одна пожежа трапилася цього дня близько 19 години 40 хвилин в селі Молодова Дубенського району в господарстві Софії, 1922 року народження, пенсіонерки. Вогнем було знищено ліжко та постіль в кімнаті житлового будинку. На місці пожежі виявлено труп цієї господарки. Наразі причина та збитки також встановлюються. А 19 лютого у суботу о 19 годині в селі Кам'яниця Дубенського району внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення господиня будинку, громадянка Любов, 1933 року народження, отримала термічні опіки другого та третього ступеня. Значить, опіки отримала спини, обох стегон, загалом понад 25% тіла. Зі слів сусідів, як розповідають, ця громадянка намагалася закрити заслінку біля грубки, яка топилася, втратила свідомість та впала на розпечену грубку і отримала внаслідок цього опіки.